Мусічка, вставай, вставай, Мусічка. Я тебе вітаю з восьмим березнем, Міжнародним днем жінок. Та, а я хіба жінка, я ще дівчинка. Це те ж саме, скоро ти будеш жінкою, виростеш, станеш дорослою і станеш жінкою. Отже, я тебе вітаю. Дякую, сонечко. А мамусіка, ти будеш вітати? А як же, зараз привітаю, тільки встану і привітаю. Мамусік, вставай, вставай, тебе Sonik хоче привітати. Вставай.
Та встаю, встаю вже, Мусічка й Sonik.
Мамусік, я вітаю тебе із святом. Нехай життя буде багатим на здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу. На яскраві довгі роки, без турбот і без мороки. Вітаю тебе, мамусік, з восьмим березнем. І тебе, Мусічка, вітаю. Ну що, пішли прапор піднімати? Пішли. Адже це святковий прапор, пішли. Давай швиденько прапор піднімемо і привітаємо всіх з восьмим березня жінок. Як ти думаєш, мамка, що там на вулиці сьогодні тепленько буде? Сонечко? Свято вдасться нам?
Вдасться, сончики.
І прапор у суботу, у святковий день восьмого березня, піднято, а на вулиці плюс чотири, щось трішки холодніше. Але вітру нема і дуже тепло. А я всім бажаю гарного, святкового, теплого весняного дня, кави смачної, новин гарних, настрою, прекрасного і приємних зустрічей. Вітаю всіх! Сьогодні Міжнародний день жінок. І всім дарю по квіточці. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока! Пішли вітати всіх. І мене, так так само й тебе. Ти ж нас дівчинка. Вітаю всіх, ваша Муся, цьомки-бомки, пока!